Сьогодні ми зібралися на урочистому відкритті сучасної амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селі Соколівка Жашківської територіальної громади. Для жителів нашого села та громади в цілому відкриття амбулаторії – це дуже важлива подія. Тепер вони матимуть змогу отримувати якісну та доступну медицину в комфортних умовах. Просторне та гарне приміщення, що відповідає сучасним стандартам, з усім необхідним обладнанням для надання первинної медичної допомоги. У дві тисячі вісімнадцятому році розпочалось згідно з програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво», а також за програмою цільового призначення коштів місцевого бюджету на той час Соколівської об'єднаної територіальної громади. На сесії депутатами громади одноголосно було прийнято рішення розпочати будівництво медичного закладу і затверджено десять відсотків, а саме п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривнів з місцевого бюджету Соколівської об'єднаної територіальної громади. Не стояли осторонь і очільники сільськогосподарських підприємств, які реалізують свою практичну діяльність на теренах громади. Активною допомогою у вирішенні поточних проблем за станом будівництва відзначились очільники приватного орендного підприємства «Соколівка», директор Косенюк Володимир Володимирович та заступник директора Косенюк Олександр Володимирович. Посильну допомогу із забезпечення безпосередньо стабільної роботи у будівництві амбулаторії було надано підприємством «Конельські хутори» на чолі з директором Харченком Іваном Петровичем. Сумісна злагоджена робота зацікавлених сторін створювала атмосферу досягнення практики задля добробуту громадян у даному виді обслуговування. На завершальному етапі реалізації проєкту по будівництву амбулаторії долучилася і адміністрація Жашківської територіальної громади під керівництвом Ігоря Андрійовича Цибровського. Стараннями очільника громади були виділені кошти на придбання засобу опалення, котла для твердого опалення та технічне обладнання для нього.
Спільними зусиллями вищезазначених організацій та їхніми мудрими очільниками ми маємо змогу спостерігати заснування та впровадження у життя цільової мети, яку ставили перед собою організатори. Забезпечення населення сучасним медичним обслуговуванням, спільна робота яких стає яскравим прикладом згуртованості та працеспроможності у наш нелегкий час.
Я дуже радий, що ми сьогодні тут з вами знаходимося, незважаючи на те, що в країні йде війна, що ворог намагається, але в нього нічого не виходить на нас тиснути. Окрім того, що ми підтримуємо Збройні Сили України, ми ще й можемо наближати разом з вами послуги для людей. Отож, я хочу вам всім побажати, щоб ця амбулаторія слугувала для покращення якісних медичних послуг, для міцного здоров'я кожного з вас. Нехай ця амбулаторія слугує для жителів громади.
Я щиро вітаю всіх, хто сьогодні тут. Я щиро вітаю всю Соколівку, я щиро вітаю всю в минулому Соколівську об'єднану громаду, яка була. Ну і вітаю всю Жашківську громаду за цим надбанням, яке в нас за спиною. Ну, що сказати, як говорив Юрій Миколайович, війна підштовхнула нас до таких кроків, щоб навести лад і облаштувати оцю амбулаторію, яка знову побудована. Хочу говоритися про те, що ну, не я мав би говорити, і вибачте, Ігор Миколайович, не ви перші повинні були говорити. Потрібно було, щоб перші говорили ті люди, які започаткували цю роботу. Ну, відповідно, держава надала кошти, надала змогу будувати, але левова частка коштів, роботи, зусиль була затрачена Олександром Володимировичем, Володимиром Володимировичем Косенюками, Міщенком Олександром Володимировичем. Ну, поіменно не знаю всіх, хто до цього дотичний був, але я знаю, що всі люди, які в селі живуть, також брали безпосередню участь в облаштуванні, тому що, ну, дуже прикро, але так буває. Ідея хороша, втілення в життя дуже повільне, і підрядники не такі от надійні були, тому виконання робіт, це варто було признати, не зовсім були гарні. І завдяки зусиллям приватного підприємства Косенюків все це довелося до тями, як кажуть у народі. І зараз, коли ми залишилися, у нас, я нагадаю, три є такі амбулаторії. Одна з них тут, в Соколівці, одна в Пугачівці і в Бузівці. Вони всі недобудовані, а вони вже давно повинні були би працювати. І в Бузівці, і в Пугачівці потрібно буде ще туди вкладати і кошти, і зусилля, щоб довести їх до ладу і запустити так само, як вас. То тут основна ідея була Олександра Володимировича Косенюка, давайте все-таки це закінчимо. Ми звернулися до владних органів, до Юрія Миколайовича, вони посприяли цьому в оформленні документів, але все-таки ми з цим справились. Тому, в першу чергу, я щиро вдячний вам, Олександр Володимирович, Володимиру Володимировичу Косенюку, Олександру Володимировичу Міщенку також, всім, хто доклав сюди руки, коштів, зусиль, Івану Петровичу Харченку також за оцю прекрасну будівлю. Ну і не буду від вас ховати, але ви всі з розумінням відноситесь до того, що зараз зима, зараз воєнний стан, кошти, зусилля всі йдуть для того, щоб перемога була ближчою. Але щоб ми не сиділи в холоді, щоб люди не приходили в холодні будівлі, так само, щоб старостат ваш не знаходився в холодних будівлях, ми хотіли оптимізувати і всіх звести в одну будівлю, щоб і кошти на бюджет було менше витрачати, навантаження було менше, і, відповідно, люди були в комфортних умовах. Нам це вдалося завдяки приватним коштам і, відповідно, зусиллям всіх людей, які не байдужі, і будівельникам. Тому сьогодні в цьому приміщенні ми плануємо, що тут буде розміщений і поліцейський офіцер громади, і староста, і працівники Центру надання адмінпослуг, ну і, відповідно, наша медицина. Як я вже запитав у дівчат, вони кажуть, так, буде тепленько, буде хорошо. Передбачили тут максимально все, що може бути. Опалення електричне, опалення альтернативне на твердому паливі. Відповідно, генератори сюди будуть поставлені, якщо не буде електроенергії, відповідно, все буде працювати. Ми щиро надіємося, що зусилля, які витрачені сюди, і кошти, будуть для людей, для громади в першу чергу, для Соколівки, для тих людей, які наближені в селах живуть до села Соколівка. Тому ще і ще раз я щиро вдячний всім тим, в першу чергу, приватному підприємству Косенюків сім'ї, їхньому фонду родинному Косенюків, старості села. Я щиро вдячний головному лікарю вам за те, що ви у майбутньому налагодите тут роботу, що люди з радістю будуть йти сюди, вони будуть діагностовані, їм будуть надані кваліфікована допомога, кваліфіковане медичне обслуговування. Я щиро бажаю вам, дівчата, які будете працювати тут, міцного здоров'я в першу чергу вам і бажаю, щоб ви, отримавши цей заряд енергії і здоров'я, передали його своїм жителям і жителям сіл, які будуть до вас звертатися. Дуже приємно, що в нашій громаді спільними зусиллями все-таки будується і здається в роботу такі надважливі об'єкти. Я щиро бажаю нам швидшої перемоги, єднаймося, миру всім і слава Україні!
Відкриття амбулаторії загальної практики села Соколівка, тим більше в військовий час, це дійсно дуже визначна подія. Амбулаторія сучасна, вона дотримана всіх цих безбар'єрності. Сюди може прийти і мама з коляскою, і може прийти пацієнт на візочку. Для того, щоб Вона оце сьогодні відкрилася, дійсно потрібно було докласти дуже величезних зусиль. І, і ми хочемо подякувати всім причетним до відкриття цієї амбулаторії, тому що дійсно, як сказав Ігор Андрійович, ну, підрядник підрядником, а коли є господар на місці, то от є результат. Тому сьогодні ми хочемо висловити щиру подяку всім е, людям, які підтримували, які виділяли кошти, і не тільки на будівництво амбулаторії, а на підтримання кадрового потенціалу е, сільської медицини, тому що це дійсно має дуже велике значення, тим більше в наш непростий час. Ігор Андрійович, ми дякуємо вам за те, що ви завжди звертаєте увагу на нашу галузь, за підтримку, допомогу, за те, що ви вболіваєте за нас. Висловлюємо подяку Косиняку Володимиру Володимировичу за підтримку. Дякуємо вам, Олександр Володимирович. Я вас трошки замучила своїми постійними дзвонками. Я прошу там виділити допомогу, щось там порадити, щось подивитися. Знаєте, буває, я дзвоню і ну, я розумію, що ви зайняті, але я хочу сказати дуже велике дякую за те, що ви завжди відгукуєтеся от, і допомагаєте нам. Дякую. Олександр Володимирович, з вашою турботою, з тим, що ви також весь час вболівали за це, ну, дивилися, контролювали будівництво, то, звичайно, також ми би тут не стояли. Дуже вам дякуємо. Хотілося подякувати Харченку Івану Петровичу також за допомогу, за вклад, який він вніс в розвиток цієї амбулаторії, будівництва. Його немає, передасте. Дякую. Амбулаторія забезпечена обладнанням, якого немає і в Жашкові. Тут є телемедичне обладнання, і я думаю, що колектив навчений, досвідчений, тому що люди, і люди будуть йти з задоволенням в цю амбулаторію.
Мені дуже приємно бути тут по завершенню великої справи, яку ми розпочали спільно разом з вами, з депутатським корпусом Соколівської об'єднаної територіальної громади. І сьогодні ще раз цим фактом ми підтверджуємо, що українці незламні, що ми можемо розпочинати і ми завжди йдемо до кінця.
Тому я щиро вірю в те, що сьогодні здорові батьки, здорові наші діти, здорові ми – оце запорука і підтримка як наших військових, які ведуть нашу Україну до перемоги. Тому я думаю, що ті хлопці, які сьогодні на передовій, вони будуть радіти за те, що їхні батьки сьогодні мають можливість лікуватися, отримувати якісні послуги, і вони в безпеці. Тому я всім хочу побажати ще раз миру, швидкої перемоги. Ну і, звичайно, цим, цією подією, яку ми сьогодні маємо, це ті наближення якості сервісу, якості послуг, які ми сьогодні всі заслуговуємо. Тож всім ще раз гарного, міцного здоров'я, ну і швидкої перемоги. Слава Україні!
Дякуємо.
Дуже радий бачити вас в такому хорошому настрої. Все-таки сьогодні в нас така непогана подія, яку ми ждали дуже довго. Ще з вісімнадцятого року розпочали цей об'єкт будувати. Ну, так сталося, що підрядник получився не дуже порядний, тому все-таки будівництво затягнулося. О, але, незважаючи на війну, ми все-таки разом із нашими аграріями, підприємцями, які мені допомагали на протязі всіх цих років, тобто і благоустрій території, і допомагали, і, як говориться, завершення, самий завершальний етап взагалі, тому що вона так вийшла, що була передана не зовсім в закінченому вигляді, тому Олександр Володимирович проявив, як говориться, ініціативу і таке каже, давай її вже доробимо, зробимо все, щоб було так, як потрібно, тому що це все робиться для людей, незважаючи на військовий час. Тому я дуже вдячний нашим аграріям, підприємцям нашого села, також Харченку Івану Петровичу, який також на протязі будівництва долучався до благоустрою амбулаторії, ну і допомагав там і коштами, і, і по-різному. Ну і, звісно, Ігорю Андрійовичу велика подяка, тому що е, також, е, відколи ми приєдналися до Жашківської міської ради, е, також це було завжди у нас на першому місці все-таки завершити амбулаторію, щоб людям було доступні медичні послуги. Ну, відповідно, зараз був поставлений твердопаливний котел додатково, тому що він не був запроєктовано, були виділені кошти з міської ради. Також дякую і всім депутатам, які це підтримали. Ну і хочеться, щоб все-таки в цій амбулаторії в нашій панував мир, спокій. І саме головне, щоб сюди приходили з радістю, тільки там зробити певні аналізи, які нічого поганого не показують, тобто, щоб всі були живі, здорові. І саме головне нам миру і щастя.
Настав сьогодні той день, коли ми можемо зайти в світлу простору, оснащену амбулаторію. Користуючись такою нагодою, особисто від себе, від моїх он стоять медичних працівників, хочу подякувати всім, хто був задіяний, а я наблюдав це на протязі багатьох років, хто був задіяний в відбудові такої красивої амбулаторії. В першу чергу це ПОП село Соколівка, керівниками якими дуже багато приділялося уваги і матеріально, і фінансово. Через те ми маємо зараз куди зайти і приймати хворих. Особливу подяку велику винести старості села, якого я спостерігав на протязі чотирьох років, який, починаючи від цоколя і до вчорашнього дня із отопленням, із всякими питаннями, які вирішувалися в даній амбулаторії. Я думаю, що ми завтра вже почнемо помаленьку прийом нової амбулаторії, а далі будемо удосконалювати ту апаратуру нову, яка, і приміняти їх для здоров'я наших людей, односельчан і прилеглих сіл, які до нас дуже багато, десь до дванадцяти сіл до нас звертаються жителів. Ми, я думаю, що люди будуть не обіжені.
Я виступаю від імені профспілкової організації і всіх вітаю з новосіллям. Бажаю як можна найшвидше обжити це приміщення. І профспілки завжди ратували за умови праці для працівників. Тому профспілкова організація вирішила подарувати колективу мікрохвильову піч. Хай працівникам завжди буде де знайти хвилинку для того, щоб можна було відпочити від нагальних проблем. Володимир Іванович.
Дякую.
Пожалуйста.
Дуже приємно це від вас чути і за, за подарунок.
Миру всім, здоров'я.
Да. У нас теж повинна бути вільна минута, якусь віддихнути від прийомів. Буває, коли прийоми дуже великі, люди зморюються, особливо коли йде зараз коронавірусна інфекція, по двадцять, по тридцять, по сорок чоловік. І для нас теж треба, щоб і ми були здорові, і наші хворі були здорові.
Тут буде коло неї комп'ютер, тут архів. Тобто сюди людина зайшла, отримала послуги, тут що потрібно, вона собі сіла на диванчик, відпочила, написала, що їй може щось потрібно, і жде собі прийому, і відповідно йде далі. Це мала бути по плану ігрова кімната така для діток. Ну, зараз ми її обладнали для дитячої медсестри, тобто тому що нам прийшлось потіснитись трошки, бо там ще ж нацнап буде. Техніка це також йшла в комплекті до амбулаторії. Основною такою подарунком до амбулаторії ще ж автомобіль. Ми його просто зараз використовуємо, але він мав вручатися якраз при відкритті амбулаторії.
Я, я забувся сказати, я да.
Ми просто його...
Ну, у вас же водій є?
Так, так, звісно.
Я такий задоволений, дійсно, що це в Соколівці така чудова амбулаторія. Дуже приємно, всі молодці, всі старалися для того, щоб в Соколівці була така чудова амбулаторія.
Теж обладнали для медсестри, яка буде.
А що це?
А це лампа.
Ні, це лампа для, ну, освітлік, щось подивитися.
Це така оглядова лампа. Включай.
Взагалі, я дуже рада, що у нас відкрилася така амбулаторія чудова, тому що це настільки полегшити роботу взагалі і допомога буде для нашого населення. Ці умови, в яких зараз ми знаходимося, мені здається, це одна із така з найкращих в сільських місцевостях амбулаторія. Ну і для людей. А так, по суті, умови вони дають змогу лікуватися і отримувати необхідні послуги медичні.
І в кабінеті лікаря. Ось і Орлик, ось тут шукає.
Це дуже добре, що навіть у такий важкий складний час у нас все-таки відкрилася нова амбулаторія, і жителі села і наближених сіл будуть мати доступ до якісної медицини. Ми щиро вдячні всім, хто доклав до цього своїх зусиль і коштів. Ми щасливі сьогодні, справді щасливі всі жителі громади.
Один для ЦНАПу, один для старости. Ну, це кабінет е, другого лікаря, взагалі. Ну, тут гріється, все гріється, так що.
Тут буде ЦНАП, так?
Да, тут, ну, по крайній мірі, планується. Побачимо, як з ковідом буде, тому що якщо і буде вспишка ковіду, і тут і ЦНАП, і лікарня, то я не знаю тоді, як, як ми це будемо.
Треба відгородити їх.
Все діло.
Нема такого слова, я не знаю. Будемо виходити із ситуації, яка складеться.
Ну, да. Ні, ну у нас є куди повернутися. <laughs> Там двері собі будуть закриті в амбулаторії, а тут собі кочегар буде приходити, розпалювати. Вчора ми ну, вкинули там буквально два оберемочки дрів, і з дев'яти ранку топилося десь до чотирьох вечора. Це два оберемочки.
Вчора.
Да, сьогодні оце ми в шість годин розпалили, ну, шістдесят ще держить, теж там небагато ми вкинули. Ну, відповідно, тут це бачок-компенсатор. Це такий бачок, якщо не стає світла, то відповідно воно починає, відкривається клапан і гріється цей бачок для того, щоб не було е, взриву котла.
Це автоматика. А.
Ну, відповідно, там теж є взривничок, який також група безпеки, яка буде е, зберігати безпеку.
А, отак.
Бо по плану тут був електричний котел, ось він є в наявності, але що е, ну, дуже дорого електрикою топити це.
Угу.
Тим більше в зарашній час це, це дуже дорого.
Ага. Генератор поки в нас є в міській раді сюди, щоб він прорахував, скільки треба, які там є споживачі.
Ну, можливо, можливо і так.
Володимир Іванович скаже, що йому от терміново треба. Холодильник там, ну які ті пристрої, які повинні працювати, де ліки можуть зберігатися, так, Вячеслав Іванович, ну ви знаєте.
Ну, десь трьох кіловатного хватить з головою.
Все, то ми вам тоді сюди дали, і ви поставили, і тільки виведуть, може вони навіть, може навіть і подовжувачами виведуть десь через розетку. Або через щитову, да.
Через щитову зробити двохполюсний цей перемикач. Якщо є світло, то це, якщо немає, то включаєш через перемикач.
Ну. Та.